Привіт всім! Ми продовжуємо реалізацію проєкту Павла Пєхтерева. Сьогодні до нас приєднався Ярослав Нейчев з Харкова, який зараз мешкає в Республіці Чехія та готовий розповісти про своє хобі. Роботи Ярослава цікаві та надихають на різні мрії, події, активності та взагалі на чудове самопочуття. Отже, запрошую Ярослава розповісти про своє захоплення, роботу та результат.
Ключниця побачив старовинний костел, і це мене надихнуло. Це вироби з глини. Динозавр. Після екскурсії до зоопарку в мене виникла ідея зробити черепаху. Чашка – подарунок мамі. Підставка під квіти. Герой комп'ютерних ігор Маріо. Моя улюблена робота. Це, звісно, не усі мої роботи. Більшість була відправлена на виставки.
Як давно ти почав цим займатися?
Усе почалося зі школьного уроку з кераміки. У нас було декілька уроків з кераміки, на яких ми працювали в керамічних майстернях.
Наші з тобою захоплення дуже, дуже схожі, і це чудово мати друзів, які також мають схожі активності. Ми нарешті можемо спілкуватися, щоб поділитися власним досвідом, своїми досягненнями, захопленнями.
Якщо можливо, я би хотів показати свої роботи. Це Маріо, мій улюблений герой відеоігр. Це моя перша робота, подарував матусі день народження. Ще я працюю з деревом. Це замок, який це зручна ключниця. Я її зробив в шкільній майстерні. Маю ще декілька виробів з кераміки, які продали на шкільних ярмарках. Це на сьогодні все. Дякую, що запросив мене на свій проєкт. Буду дуже радий ділитися своїми роботами в рамках цього проєкту. Це реально круто мати спільне захоплення.
Сподіваюсь на збільшення учасників проєкту Пєхтерева Нагадую, будь ласка, хто бажає розвивати свої навики, хто любить різні активності, хто має хобі, то ми чекаємо на вас в проєкті Павла Пєхтерева.